Розвідувальний безпілотник «ГОР». Його тривалість польоту може складати до трьох-чотирьох годин, зокрема й в зимовий час. Це важливо для того, щоб постійно забезпечити моніторинг поля бою, особливо при складних кліматичних умовах, коли використання більшості Б П Л А є неможливим. Чому така незвичайна назва ГОР? ГОР – це було таке давньоєгипетське божество, котре, як вважалось, там, мало голову птаха, могло бачити буквально все, мало таку характеристику всюдисущності. Наприклад, показник дальності польоту складає двісті шістдесят кілометрів. Це значно глибше, чим дальність польоту будь-якого просунутого F P V дрона або мавіка, які можуть використовуватись для розвідувальних завдань. Ну і значно в рази більше, чим глибина кіл-зони, яка зараз підтримується на фронті. ГОР має дві потужні камери. Камера денного бачення з сорокакратним оптичним зумом і двократним цифровим зумом, таку ж нічну камеру з восьмикратним зумом. Таке поєднання двох крутих камер дозволяє вести розвідку і вдень, і вночі. ГОР використовується в складі комплексу, до якого входять три такі безпілотники, одна станція управління, два ноутбуки для прийому і передачі інформації, ну і катапультна пускова установка для відповідної форми запуску. Щоб це все розгорнути, налаштувати і підготувати до застосування, треба менше однієї години. ГОР під час польоту може підійматись на висоту до трьох тисяч п'ятисот метрів. Це насправді дуже унікальна характеристика. На такій висоті росіяни не можуть його дістати із стрілецької зброї або із зенітної артилерії, а враховуючи малі розміри цього Б П Л А, не те що влучити, навіть виявити цю ціль в повітрі для російських зенітників буде завданням із зірочкою. Це саме наша зброя, створена нашими зброярами і саме під реалії російсько-української війни. Головне, про що слід знати, без роботи розвідувальних Б П Л А не обходиться жодне ефективне ураження російських окупантів на нашій землі.
Рейд.